Дорогі хмельничани, дорогі брати і сестри у Христі, Христос Воскрес! Сьогодні ми з вами святкуємо велике християнське свято, Пасху, Великдень, Христове Воскресіння. Слово Пасха означає перехід. Христос, померши на хресті, перейшов від життя до смерті і, воскресши з мертвих, перейшов від смерти до життя. І тим самим своїм воскресінням Христос переміг смерть. Тим нам показує, що кожен з нас, хоч помре, але не залишиться мертвим. Кожна людина, яка вірить у Христа, воскресне з мертвих. Свято Христового Воскресіння – це справді великий день, це є день спасіння. Ми святкуємо Пасху, Христове Воскресіння, Великдень в Україні, охопленій війною. Ми бачимо сьогодні багато смерті, багато терпіння, багато руйнування. І нам, можливо, здається, що наша особиста Пасха сьогодні – це є перехід від життя лише до смерті. Але так не є. Бо Христос своїм воскресінням переміг неправду, переміг зло, переміг смерть. І Христос саме дарував нам спасіння через своє страждання. І Україна сьогодні страждає. І ми просимо Бога, щоб це страждання було спасенним для України, щоб через ці, цей біль і страждання наш народ здобув перемогу і воскресіння. Христос сьогодні благословляє кожного з нас і додає нам певної сили, щоб боротися, боротися за правду і боротися за перемогу. Я сьогодні щиро вітаю усіх вас з цим світлим святом Христового Воскресіння. Особливо охоплюю в своїй молитві і привітанні всіх наших воїнів, всіх наших медиків, волонтерів. Нехай Господь вас береже і хоронить. Бажаю вам цієї духовної радості Воскреслого Христа. Сьогодні хай Бог благословить усіх нас, хай Господь Воскреслий буде з нами, даруючи нам перемогу і справедливий мир. Амінь. Христос Воскрес!